Підземна церква – унікальна духовна пам'ятка села Яришева. Вона була викопана монахом Агафодором на власному городі. Будучи молодим, він побував в Єрусалимі, де на святій горі Афон прийняв монашеський сан. Повернувшись, Агафодор побудував монастир. Зазнавши знущань від влади, храм зачинили. Аж у дві тисячі третьому році підземну церкву було відновлено.
Трагедія Яришівського Бабиного Яру принесла багато горя. Центр села перетворили на гетто, обнесений колючим дротом, де тримали всіх євреїв. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року зажевріла надія на порятунок. Проте, замість того, щоб іти в сторону мурованих Куриловець, колона повернула до кладовища. Всім все стало зрозуміло. Людей роздягали і розстрілювали, маленьких дітей били головами об каміння, ламали їм хребти, дорослим виколювали очі. Жорстокості цих катів не було меж. На місці розстрілу земля ходила ходором, тому що багатьох поранених прикопали живцем.
Марія Аксентівна Руденко – видатний майстер народної творчості, заслужений працівник культури України, талановитий педагог, знаменита фольклористка, художній керівник фольклорно-етнографічного ансамблю «Горлиця». Народилася в Слободі Яришівській, де провела все своє життя. Вона зібрала кілька тисяч пісень, понад тисячу прислів'їв, приказок, загадок, багато казок, легенд, переказів, творів інших жанрів. Марія Руденко – самобутня майстриня паперових витинанок, які демонструвалися на виставках в Україні та за її межами. Вони служать важливим матеріалом для багатьох шанувальників творчої спадщини Подільської берегині. Могилів-Подільський музей етнографії та народного мистецтва імені Марії Руденко, який створений у дві тисячі третьому році, є дуже популярним.
Вона створила та тридцять років очолювала ансамбль «Горлиця», якому вже понад п'ятдесят п'ять років. На своєму довгому віку прожила вісімдесят вісім років, спілкувалася з тисячами людей, радила, допомагала, ділилась своєю любов'ю до слова, пісні, краси природи.